Вчора на консолях Playstation п'ять стала доступна демо-версія Final Fantasy сім з під заголовком Rebirth. Якщо тобі цікаві мої перші враження, то з тебе вподобайка, шалений коментар, ну і let's go, будемо починати. І так, демка проходиться приблизно за дві години, і за цей час ви встигаєте познайомитись з оновленою бойовою системою, з новими та старими персонажами, а також з головним антагоністом та його загадковим минулим. І він, до речі, досить крутий чувак. І якщо Rebirth напряму порівнювати з попередньою частиною, то гра стала краще майже в усіх аспектах. Особливо мені сподобалось, як майстерно був поданий сюжет, який знайомив нас з історією через спогади з коментуванням від наших напарників. Також в цілому мені сподобався технічний стан гри. Звісно, сказати, що вона Next Gen, у мене язик не повертається, але виглядає вона досить опрятно і дуже вдало передає настрій та атмосферу гри. Так що мушу констатувати, що гра є справжнім must-have, особливо якщо ви поважаєте потужні сюжетні пригоди з невеличким нальотом аніме стилистики, ну або з величким.